Лицемірство штучно створеної війни між Україною та Росією навіть важко описати. Мені важко уявити, наскільки потрібно продатись і забити на всіх людей, щоб тридцять два роки замість того, щоб налагоджувати дружні та бізнес-зв'язки, просто посварити дві країни між собою. Мені часто кажуть, що я там конспіролог і таке інше, але люди просто не бачать, що ЗМІ та медіа дійсно сварять між собою народи і штучно створюють конфлікти, яких могло і не бути. Будь-яка війна – це бізнес, і на будь-якій війні окремі люди добре наживаються. І ці окремі люди відправлять заради своєї наживи будь-кого на смерть. Ну, напевно, крім своїх близьких і рідних, для кого вони, власне, і наживаються. Але як українець скажу, мені ця штучно створена війна не потрібна і не цікава. За тридцять два роки Україна не дала мені нічого такого, за що я готов був би померти. Я вже перебуваю у тому віці, коли люди зазвичай заводять дітей, мають будинок, квартиру, машину і якесь ясне бачення майбутнього. І у мене цього всього немає. Зараз в Україні та й у багатьох країнах багато людей не можуть закрити те базове, для чого взагалі будь-яка людина народжується на світ. Чи, на вашу думку, люди народжуються, щоб працювати п'ять два на заводі, в офісі, все життя жерти пальмову олію і жити на орендованих квартирах, завжди будучи комусь винним? Це більше схоже на життя комах, а не на життя людей. Ви замислювалися колись, що взагалі вам в житті потрібно? Чи подобається вам взагалі ваше життя? Я впевнений, багатьом людям не подобається їхнє життя, але вони для чогось його терплять. І сучасні війни насправді це гарний приклад, як грошима можна запудрити людям голову. Тому що на будь-якій сучасній війні людині платять зазвичай більше звичайної сучасної зарплати. Але всі забувають про помилку вижившого. Так, хтось буде дуже багатий. Наприклад, якийсь командир, який отримував зарплату своїх загиблих підлеглих солдатів. Хтось буде менш багатий, але зможе собі дозволити новий будинок та машину, але, наприклад, буде інвалідом. А хтось назавжди залишиться у землі. І останніх завжди буде найбільше. І жодні гроші світу не повернуть їх назад. Те, чому українці зараз не хочуть йти воювати і доводиться примусово їх вже заганяти палками, це тому, що у нас загалом і нічого захищати. Ось що простому українцю зараз треба помістити у голову, щоб він добровільно пішов туди, де його відправляють на загибель свої ж. Більшість хлопців нічого в житті не змогли добитись. Що нам захищати, якщо ми нічого не досягли? Це не питання добра, зла чи справедливості. Є факт. Ми без кінця працюємо, живемо у чужих квартирах, харчуємося чим попало, від чого маємо проблеми зі здоров'ям. Просто немає що захищати. І я вам більше скажу, у багатьох країнах ситуація ще гірша. У Європі добре живуть лише корінні жителі, яких не торкнулися сто років тому, те саме розкуркулювання, яке, судячи з останніх меседжів української влади, хочуть повернути в Україну, та й у Росію теж. Загалом світ планомірно скочується в тотальну диктатуру, де люди будуть слухняні, будуть їсти комах, робити те, що їм говорять з екранів телевізорів, і як кажуть, ти не матимеш нічого, але ти будеш щасливий. Це майбутнє, яке вже готовлять для наших дітей та онуків, і я не хочу вмирати за таке майбутнє. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.